Христос воскрес! Щоб ви не казали, що Філюк брехун. І Михайлик то мені підбріхує, але я покажу, що ми варимо три відрі того рагу. Так що хто буде в Шушківцях, заїжджайте, завтра сестричка Михайськова приїде, так? Готуємо, приїжджай Христинка. Ще Василькове приїхав до нас. Дивіться, показую сюди. Отакий у нас баняк є на тридцять п'ять літрів. О, іди сюди, покажи людям. Я казав, що п'ять кіл квасолі, дивися. Іди сюди, покажи ближче. О, п'ять кіл квасолі, о, квасоля і м'ясо, диви. Квасоля, м'ясо. Далі викидаю картоплю, моркву. О, картопля, морква. Тримай, Михайлику. Томатна паста, значить, томат, томатова. І тепер дивіться, о, картопля, фасоля, м'ясо, томати і пів баняка. Ну, два відрі то точно є того рагу. Заїжджайте в Шушківці, так, синочку? Проси Василька, що приїжджає. Васька, приїжджай до, си... до того, до братика. О, бо в нас є що їсти. О, і диви, яка красота буде. Подивися, зніми силочку ближче. Зніми силочку, де яка краса. О, видно, файно? Видно, так? Під, підкладаємо пенька якогось старого, накриваємо і хай тушиться. Треба ще водички, синочку. А я забувся, сину, ще поперчити. Спеції. Ні, з тієї сторони візьмемо. О, подиви, подивися. Зняв близенько, покажи, яка краса. Так що, хто буде в Шушківцях, приїжджайте. Опа, де воно?